Да.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Дмитро, то Віталій Мацьоцький, може пам'ятаєте.
Так, пам'ятаю.
Дивіться, записую інтерв'ю з, з паном Ігорем, який там, про якого там сьогодні...
Чекай, ви щось погано перериває зараз. Все записуєте інтерв'ю?
Кажу, записую інтерв'ю з Ігорем. Е, ну, це, що там сьогодні новина по Фейсбуку була, що...
Так.
Ну, і хотілося б вашу точку зору почути.
А, ну дивіться, мою точку ви ж знаєте, Миколу Гурика, туди звертатися, але точку, все як воно було насправді, от правду, ось в цьому е, Фейсбуці в мене на сторінці викладено.
Ну, тобто, е, можна б взяти так, якби то, що на Фейсбуці, і більше ви там ні, ні, і більше ви нічого не можете там додати, бо, ну, я, я просто ще не читав, я зараз в Франківську.
Та звісно, там е, все в Фейсбуці повністю все викладено, як дійсно обставини проходили. І звідти можете вільно скопіювати і забрати собі в інтерв'ю чи там в пост з неї.
Угу. Угу. Ну, тобто, більше нічого ви не зможете додати.
Ні, далі, якщо людина написала скаргу в прокуратуру, то, звісно, це ж саме пояснення надам, це обов'язково.
Я зрозумів. А таке ось,
Це його пов... це його повне право написати, якщо...
е, таке одне питання, я не знаю, чи там в Фейсбуці, бо, чесно говорячи, я ще не, не читав цей ваш пост. Е, е, чи було, може, там у вас відеоспостереження, ну, чи, чи є якесь відео, чи можна буде переглянути, наприклад, чи ви там оприлюдните, ну, іменно цього інциденту.
На це поки не дам відповіді.
Поки не, не дасте, так? Зрозуміло, добре.
Ну, відео, відео в мене немає, тут зразу кажу.
Ну, тобто, самого інциденту відео нема.
Я проста людина, в кабінеті сиджу, до мене приходять скаржники, я з ними зі всіма спілкуюсь за день. У мене досить багато ситуацій, ну, зі скаржниками, де їм треба пояснювати, розказувати, де вони порушили, де не порушили, де вони праві, а де ми не праві. Це стандартна ситуація.
Ні, ну, я думав, може бути...
За, за день реально дуже багато їх приходить, і ми спілкуємося. Ну,
Mm. Ну, бо він казав, що там було ще якийсь поліцейський, думав, може, в когось бодікам був включений.
ні, там був командир, е, е, колега моя, яка е, в пості не зазначена фамілія, але в дійсності, якщо треба буде, вона надасть пояснення.
Ага. Зрозуміло. Добре, дякую.
Гарного дня.
До побачення. Як вас звати?
Я Чайковський Іван Юрійович, вісімдесят сьомого року народження. Е, являюсь зараз на даний момент учасник бойових дій і інвалід війни другої групи.
Е, розкажіть коротко, що сталося.
Сталося те, що я підійшов до Михальця, начальника поліції, для того, щоб ми вирішили питання з моїм про-, по-, з постановою, яку винесли на мене поліцейські. А саме, вони склали на мене постанову за, е, порушення правил дорожнього руху знака п'ять тридцять три дев'ять, навіть неправильно написали, а правильно знак п'ять тридцять дев'ять, зона стоянки, а, на, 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 а насправді там знак стоїть п'ять тридцять вісім, місце для стоянки. Коли я зайшов до нього в кабінет, почав йому це пояснювати, він викликав спочатку комбатшу. Комбатша почала говорити, що я так почав, не давав їм документи, почав тікати з місця порушення правил дорожнього руху. Коли я сказав їм, давайте я поясню, яка була ситуація, вони не хотіли мене слухати. Я їм почав пояснювати за цей протокол. А коли я запитав, і, і це вони не хотіли слухати. Коли я їх запитав, чи вони знають, що це за знак, і як він правильно називається, і як, який правильний номер його, вони не, не могли відповісти. Я тоді сказав, як можуть працівники поліції як, займати керівні посади, як вони не знають самі правила дорожнього руху. Після того я кинув посвідчення учасника бойових дій на стіл і сказав, ви не поважаєте ні учасників бойових дій, ні інвалідів війни. Після того він зірвався, почав мене викидати з кабінету, наробив мені синців, вдарив мене, кинув мене до землі. Я і головою вдарився, і спиною.
Е, ви якісь е, ну, проявляли агресію іменно до Міхальця під час спілкування чи до, до цієї там комбат, ну, хто, хто прийшла, чи там е, нецензурно ви...
Ні, я не, я, вис-, я нормально до них їм пояснював, що цей знак вони мені неправильно написали. І я хотів оскаржити знак, я їм пояснив. Але вони зверхньо ставились на мене і сміялися з мене, розумієте? Вони навіть не хотіли мене слухати. Вони завжди знають, що вони праві і більш ніхто.
А ви їм пояснили, чому ви саме на цьому місці стали і дійсно, чому ви на цьому...
Я пояснив, що я і отримав інвалідність тільки, що я е, ніс документи в пенсійний фонд. Я справді ніс документи, можете запитати в пенсійному, що я їм тільки приніс. А вон, для них це не грає ролі. Це не один випадок. Я вже кілька бачив людей, що приходили інваліди жалітися, і вони не звертають уваги, що, що навіть не дозволяють сидячих на, на візках пере, перенести в машину з, з дому, бо це порушення правил дорожнього руху. Вони ж не, не розуміють, вони не люди, розумієте? Це не нова поліція, це є, це я навіть не знаю, як це назвати.
А сам Міхалець, він якісь наносив удари, чи він штовхав вас, як от сама ця потасовка, що там було?
Ну, спочатку я закінчив розмову з комбачою. Я, я не бачив, як він, ну, підходив до мене. Ну, я почав, що відчув, що мене починають кидати, я почав викручуватись. Він мені, мене викидав з кабінету. Я кажу, я заберу свої документи, я сам вийду. І він кинув мене до землі в той момент.
А е, ви не замітили, в когось з них е, була нагрудна камера, оцей бодікам їхній, з якими вони зараз е, ну, якби несуть патрулювання?
Ні в кого з них не було камери на Ні в Кумбачі, ні, ні в Михальця.
Ні в комбача, щоб, щоб, ми, щоб ми в них взяли відео, щоб подивитися, як.
Не було, вони не включали камери, вони без камер. А Кумбача взагалі була без форми.
А може в самому.
Вона не була, вона була гражданська.
А може. Я зрозумів, а може в самому кабінеті замітили, чи є відеоспостереження, щось не.
Я не знаю, якщо є, я б хотів його теж побачити.
Е, тобто вас викинули, а посвідчення потім вам віддали, чи ви успіли якось...
Ні, я, вони, коли я сказав, що я не вийду без документів, він кинув мене до землі, потім позбирали документи, я взяв в руку документи, ці всі, що я йому пояснював. І всі ці з МСЕКу, довідку, і інваліда війни, учасника бойових дій, я це все постанову, то, що вони на мене склали, я зібрав і вийшов з кабінету.
А що є з тілесних ушкоджень у вас зараз в наявності?
Ну, тут синяк, бачите, бо я, коли він злапав, зловив мене за цю руку, я крикнув, чи болить рука мене, і він мене тоді хватнув за цю. А тут, бачите,
Тобто є, на секунду, я крупним планом візьму.
а ця рука спухла от тут. Бачите, він зловив мене тут.
Угу. Тобто тут є синець, і за цю от іменно пошкоджену руку він теж ловився, так?
Так. Ну і ще плюс голова мене болить, бо я вдарився до, до підлоги. І спина внизу, біля тазу.
Е, ви були в прокуратурі зараз, ну, після цього інциденту?
Так, я написав, написав скаргу, ну, заяву в прокуратуру, щоб розібралися.
Написали в прокуратурі, там прийняли скаргу без проблем, чи якісь були зволікання?
Ні, без, без проблем при, прийняли скаргу, все як.
Прийняли. Сам Міхалець не пробував з вами зв'язатись, там пояснити дії свої, чому він так зробив?
Ну, дивіться, я, я, наприклад, вчора чекав цілий день і сьогодні до десятої години. Я навіть сказав, там і поліцейські були, це все. Якщо він не приїде, не вибачиться до десятої години, я просто чисто символічно підійшов, пожав руку і вибачився, я був би це, не, не, ніхто би це навіть не знав.
Тобто це сталося вчора.
Я би стерпів. Так, це сталося вчора. Я витримав півтора дня. Думаю, йому пройде, мені пройде. Ми на тверезу голову з ним порозмовляємо. Але до нього не доходить. Він думає, що він цар і Бог, що він, що тут вищих за нього немає людей, розумієте?
Е, скажіть, будь ласка, е, наприклад, коли було порушення, е, нібито це порушення правил дорожнього руху, е, там, яке вам інкримінували, чи е, там освічувалося вас на стан алкогольного сп'яніння?
Освічували мене на стан алкогольного сп'яніння після порушення. Ми з'їхали з трьома екіпажами. Я ж сидів в машині, закрився, я тільки е, нуль нуль нуль.
Який результат освідчення? нуль нуль нуль. І вчора ви також були, ну, тверезі.
Та, тверез, я ж кожен день на, на я ще плюс працюю на, на роботі. Я працюю водієм в регіональному сервісному центрі ем ве ес Івано-Франківської області.
Зрозуміло.
Е, зрозуміло. А е, тобто дзвінків від патрульної поліції Івано-Франківська не поступало з вчорашнього цього інциденту, по, по, не, не було ні, ні одного дзвінка.
Ні, ні від кого. Дехто там вибачався за нього, каже, якщо тобі поможе. А він сам не приніс вибачення.
Ну, як ви взагалі, от на вашу думку, з чого от у нього ця агресія появилась відносно до, до вас? От, чому?
Я не можу собі навіть пояснити.
Це якось було раптово, чи він зразу був агресивно настроєний?
А це раптово, це я тако кинув посвідчення і кажу, ви не повертаєте ні учасників бойових дій, ні інвалідів війни. І він підірвався і мене почав викидати з кабінету. Розумієте? Це, я не знаю, що це за... Як це себе може така людина, яка займає посаду начальника департаменту патрульної поліції в місті Івано-Франківську, себе так поводити по-хамськи. Це саме настояще хамло.
Зрозуміло. Тобто е, він був е, уже е, свідомий того, що ви є інвалідом е, війни, тобто ви йому...
Так, то ж ми працюємо в одному приміщенні. Я ж кожен день з ним здороваюсь, цією рукою, розумієте? Ми ж в одному приміщенні працюємо.
А... О, то це взагалі цікавий варіант. Тобто ви працюєте в одному приміщенні, де...
В одному приміщенні. Вони, ми на першому поверсі, вони на другому і третьому.
Це, е, на якій ви посаді перебуваєте?
Водій регіонального сервісного центру ем ве ес України.
Е, це тобто бувший МРЕО, так?
Так, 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 так.
Наскільки я розумію? Бу, бувший МРЕО.
Так.
Зрозуміло. Тобто він, ну, свідомий, він знає вас.
Знаю, мене всі знають, і поліцейські, і всі знають мене.
І до того у вас якихось там, ну, конфліктів.
Та я з ними ніколи не конфліктую, я наоборот деколи їх захищаю, розумієте? В них дівчина захворіла на рак. Я там того тижня здав пару, ну, гроші, на, на, просто чисто символічно по-людськи. Але це не люди, вони не вміють поступати по-людськи. Я ж теж інвалід, в мене ремонт, в мене дитина, в мене жінка.
Мені здається, що не всі в Івано-Франківській поліції такі, як пан Міхалець. Ну,
Може не всі, ну, але він своїм лицем, він ж начальник, він представляє всю поліцію, так чи ні?
ну так. Так, давай десь покажеш, де точно так прикольно. Це це місце.
От я припаркувався за цей Форд Фу.
Отак, так, таким же самим чином, таким же самим чином ви припаркувались тут, у цьому е, кармані.
Таким же самим чином. Так.
Тобто зараз покажемо, який тут знак стоїть. Тобто знак тут стоїть. Є наш знак інвалід.
Так. Ну, тільки паралельно до дороги, бачите. Але а розмітку мені просто...
І, розмі... і розмітка.
Це розмітка мене збила з пантелику, розумієте? Бо його ніколи тут не було, цього знаку. Я ж їм, їм говорив. А розмітка так. А вони мені сказали, що розмітки один прицеп її не видно для них. Що вони не, не бачать розмітки, розумієте?
А.
Це...
Ну, тобто розмітка їх
Що?
Ну, ми бачимо, розміточка, вона хоч зношена, але вона її видно.
Ну, вони сказали, що вони розмітки не бачать.
Тобто ви підійшли, ви припаркувалися, вони зразу під'їхали, чи ви якраз в цей момент були в пенсійному?
Ні, дивіться, я припаркувався, пішов в пенсійний, ну давно, ну навіть не, не хвилина.
Угу. Угу.
І вийшов собі, йду, дивлюся, стоять поліцейські з порушенням правил. Я собі думаю, таке стоять і стоять. Я сідати в машину. Доброго дня, доброго дня, ви порушили правила дорожнього руху. Я почав проситися, кажу, хлопці, нате вам документи, то все. Ну але вони, розумієте, цей, що писав протокол, вже не дуже хотів складати. Він, він вже, типу, каже, може я віддам. А напарник каже, ні, складай протокол, розумієте?
Угу. Угу.
Я, я кажу, хлопці, ну це ж інвалід, ну реально, три хвилини, я ж не то, що цього. Кажу, тим більше ви можете попередити, поміняли розмітку, поставили знак, ви можете попередити, це ж не є таке.
Ну, тут не було якогось такого страшного, страшного порушення, як на мій погляд.
Ну.
Ну. І, тобто ви, ви пояснили, що інвалід, пояснили, по якій причині, щоб занести документи.
Але кажу, так. Так, що я тільки з церкви заніс в пенсійний фонд документ, вернувся назад, ну кажу, три хвилини, ну дві-три хвилини, не довше.
На.
Ні, вони почали складати, зайшов в машину, почав писати. Я тоді пішов, витягнув документи свої, сів в машину, закрився, опустив вікно і почав, ну, з ними спілкуватися вже через вікно, розумієте?
О.
Їм лобове показував. І, і чесно, в мене такі нерви були, що я їх і матюкав, і, ну і все, всяке було.
Ну, ну, зрозуміло.
Ну я просто себе вже не стримував. Мене, я, я собі не міг уявити, що люди не поважають тих людей, що, блін, пройшли пекло.
Тобто,
Я був в полоні, я, блін, я, я, я просто не собі не можу це уявити. За Іловайський котел. Хрест. Медаль захисника вітчизни. Від президента. Що це, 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 ні, ніхто не поважає це, розумієте? Ніхто.
ну так, мені це дивно, дивно це все почути.